Всім привіт, ви на моєму каналі, і сьогодні я буду говорити про новий альбом Jisoo AMORTAGE. Буду говорити цікаво, з емоціями, для того, щоб ви підписалися на мій канал і поставили лайк. Оце одразу скажу, це буде така імпровізація, я таку робила на цьому каналі, але це була імпровізація про книжку. Посилання буде в відео, воно, до речі, непогано так залетіло. Я взагалі думала, що там буде нуль переглядів, але, але там є щось, я навіть була в шоці, якщо чесно. Почнемо з того, такий прев'ю трохи, я не станю Blackpink, я не станю жодну учасницю, для мене це просто світові зірки, за якими цікаво спостерігати. Тобто, окей, пойдет, подобається пісня, окей, не сподобається, ну, не мій смак, не моя пісня, окей. Jisoo не займає якісь високі місця по рейтингу учасниць для мене особливо. Все-таки перші місця займає Ліса і Дженні, але до Лісиних пісень мені приходиться дещо звикати, наприклад, до New Woman, до Born Again. Я взагалі Born Again чекала виключно через Doja Cat. Мені здається, я чекала прям дуже сильно, прям Doja Cat, тому що я чекаю її нові пісні, і тут нова пісня, в якої вона бере участь, для мене вау, да, давай. Я до неї звикала, звикла. Doja Cat, якщо дивишся це відео, я тебе люблю. <laughs> Навряд чи вона дивиться, ну ладно. А вдруг дивиться, а вдруг, а вдруг. А, тож, погнали. Цю пісню я, цей альбом, міні-альбом, я не чекала дуже сильно, наприклад, як альбом IVE, який я реально чекала. Не знаю, чому я чекала IVE, тому що я їх не стень, але я чекала їхнє повернення. І воно, в принципі, мені сподобалось. Хоча я не слухаю жодної пісні, але ладно, пойдет. Мені було цікаво, що ж представила нам Jisoo нове, тому що останні повернення були під крилом J Y P, J Y P, Y G, Y G. І що ж робить вона якби нове від J Y P to Y G. Чому J Y P? Y G, Y G, Y G. Запомнила. Наматую собі на вуст. Или на ус. Тож, не відволікаємося. У мене тут є, звісно, план, але він маленький, але це ж імпровізація. Я імпровізую, работаю на камеру. Погнали з загального. Мені сподобається її картинка, тому що я обожнюю фіолетовий колір, все ж фіолетовий я обожнюю. Якщо мій чоловік не буде фіолетовим, я за нього не вийду заміж, не одружусь за нього. Він буде інопланетянином, скоріше всього, тому що фіолетових людей не існує у світі. Може бути, може бути, може бути. Вона була фіолетовою, не вона, альбом, обкладинка була фіолетовою, я це обожнюю, I like it, я поставила лайк. В голові погнала далі. Йдемо до головної пісні. Головну пісню буду назвати землетрусом, тому що вона типу Earthquake, а мені важко вимовляти Earthquake, тому буду більш звичне, скажімо так, українізовувати назви пісень землетрус, тому що чисто я не вимовлю Earthquake дуже часто. Очікувала я інше від Earthquake, від землетрусу. Скажу так, що я очікувала дещо інше від землетрусу. Мені прийшлося звикати до цієї пісні, так само було, як і з Mini Her. Коли я вперше її слухала, вона мені прям, ну, я думала, господи помилуй. Як мені написати реакцію в телеграм-каналі? Тому що я пишу реакцію, я послухала цю пісню і думаю, так, як так написати, щоб було, в принципі, нормально, але показати, що вона мені не сподобалась. Окей, це було, напевно, напевно, вперше, коли я послухала вдруге пісню і потім написала реакцію, тому що завжди я пишу лише з першого разу. Тобто, треба зачепити отак от з першого разу мене, щоб я написала реакцію. Я послухала другий раз, і вона мені не скажу, що прям дуже <laughs> другу зайшла. Проте я написала, типу, що вона мені більше не сподобалася, чим сподобалася. Потім я слухала альбом, міні-альбом, і вона мені сподобалася дещо краще, тому що не було оцього обірвачного. Я ненавиджу, коли в піснях кліп повинен повністю для мене бути з пісні. Тобто не повинно бути оцих якихось гра. Вона повинна бути або на початку гра, якась там актор, сюжет, або в кінці, не всередині. От, по-моєму, так було. Коротше, не сподобалося, я пішла далі. Пісня Your Love. Тут я прям впала, тому що мені не подобаються ніжні пісні. Тобто є пісні ніжні, які мені подобаються, але вони мене чимось тримають іншим. Тобто якимось, можливо, сенсом, хоча я не шукаю сенс, ну, чимось іншим чіпляють. Загалом ніжні пісні мені не подобаються. І тут я прям думаю, ну якщо у нас друга пісня така, то що нас чекає далі? Я не скажу, що я очікувала там рокстара, я не очікувала там чогось драйвового року. Я розумію, що JISOO інший стиль, такий більш ніжний, романтичний. От у мене таке враження. Проте Your Love я прям засумувала. Думаю, ну ладно, дві пісні, якось ще посилю. Ну, цікаво ж. І далі, моє коханечко, це Tears. Чесно, коли я послухала Tears, у мене була перша думка, чому Tears не зробили головною піснею. Чому? Тому що для мене Tears набагато поп, набагато краще, чим Землетрус, правда. Мені здається, що Землетрус би набагато краще звучав, якби вона була бісайдом, другою піснею. Мені здається, тоді вона б і мені краще б зайшла. Тоді б така, вау, Землетрус, B-side, ну просто вау. М-м. Проте Tears мені сподобалося набагато більше, чим Землетрус. І тут я, правда, не розумію, тому що для мене, я зараз часто дивлюсь там реакції на Євробачення, коротше, не оточує ця музика, і я чую слово хук. Це такий, типу, акцент. Мені здається, що в Tears було набагато більше хуків, більше-більше акцентів, які могли б зацікавити, чим Earthquake. Earthquake, так, у нас більш така тан-тан-таран, таран, тан, тан, таран, таран. В принципі, вона Запам'ятовується. Але Tears якось найбільш жвавіше звучить. І от тільки що мені спало на думку те, що оцей царен, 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 царен дуже схоже на Flowers. Оце, типу, там ж теж вони в приспіві були, ну, не було багато тексту, там теж була більш акцент на музику. І теж це, ну, окей. Далі Heart in Kisses, тут я також подумала, а чому вона останньою? Ну, типа, чому у нас не Your Love останнє? Вона була б таким романтичне завершення. Ну, типа, мені здається, Hug Kisses також би була б непогано бути головною піснею. Ну, типу, вау, вона також звучало прекрасно. Але чому вона була останньою, я не зрозуміла. От саме Tears і Hug Kisses мені сподобалося, тому що їх цікаво слухати. Так, Землетрус запам'ятовується оцим тан тан таран таран тан тан таран таран. Але Tears і Hug Kisses мені запали більше в душу. І я їх з задоволенням переслуховую. Не скажу, що я прям щоденно слухаю цей міні-альбом, але от за три, за цих три дня, ну, було цікаво послухати. Саме ці дві пісні. Мене не тянуло до Earthquake, мене не тянуло до Your Love, до Your Love. Мене тянуло саме до ці дві пісні. Тут, і правда, я до сих пір не розумію, хоча, можливо, Землетрус вибрала, тому що вона більш така, знаєте, мені здається, зараз більш акцент роблять на якийсь не то, що vogue стиль, а роблять саме більш акцент на, от, ну, помахати руками, як моя мама каже. Коли ходила на vogue, вона казала, що хочу на махання руками. Але це такий жарт був в сім'ї. Хуа, Чанхуа, от вона теж випустила «Стрес». От Чанхуа теж випустила нещодавно таку пісню, от Unstress, що схоже на Аріану Гранде Yes And. От так само Землетрус, але трошки в іншому. Це така більш клубна, динамічна пісня з нотками вокалу в стилі JISOO, але вона мені не так сподобалася, як Tears і Hug Kisses. От я вже трендю про це багато. Але правда, ну типу, я не розумію, чому її не поставили в головну пісню. Ну чому? Я думаю, у нас було прекрасно б е, кліп на Tears, на Hug Kisses, ну, але, ну, що є, то є. Чому опять футболка поміта? Я ж її прасувала два рази. On yes. Коротше, от це була моя реакція на новий альбом JISOO. В принципі, все, що я хотіла, я сказала, те, що не хотіла, я не сказала або вирізала, я подивлюся вже потім. Все, дякую, що подивилися, ставте лайки, підписуйтеся і сподіваюся, ви будете дивитися мої відео надалі. Все, всіх цьом!